Хочу розповісти вам про такий матеріал, як холлофайбер. Що саме це такий матеріал? Він схожий на синтепон, його структура волокна така сама, але виготовлення начес іде інший. Холлофайбер робиться ось, ось, ось таким. Ви можете побачити, у нас на, вони якраз лежать купкою. Це кулька, яка начесується в бункерах і фасується по десять кілограм. Це сама зручна фасовка, потім його можна вакуумувати або ні. Ось. Він буває у нас первичного стану, вторичного, буває кулькою, буває чесаним. Чесаний схожий не на, е, такий збитий, але не закружений в саму кульку. Ось. Його у нас беруть більше виробники подушок. Холлофайбер використовується в наповнювачах, там, де це потрібно. А саме іграшки, подушки, навіть в одязі беруть холлофайбер, його рівномірно розподіляють на матеріалі і продольними голками або машини, які роблять стигальні машини, вони простягують і робиться навіть такий матеріал з курточки з самого холлофайберу. Холлофайбер має гарну, класну, тримку частину з тепле е, зберігання, тому його часто використовують, і плюс він гарно восстанавлюється. Він класно пружинить, використовується для е, наповнювання, так, щоб можна було це м'яко сидіти. Навіть я знаю, що використовують холлофайбер, знаєте де? В грушах. Хоча я знаю, що там пінопласт. Але пінопласт бувають міксують з холлофайбером, дають можливість йому бути ще м'якішим, ще еластичнішим самі ці груші. Тому ви тепер трішки знаєте більше про холлофайбер і де він саме використовується. Дякую.